Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги елегантну сукню. Це чудовий вибір для жінок, які шукають гарну сукню для літніх заходів. Вона вироблена з атласного матеріалу, який забезпечує зручну посадку та розкішний вигляд. Сукня доступна в довжині максі або міді, що пропонує варіанти для різних випадків. Вона ідеально підходить для літніх вечірок, весіль або будь-якої події, яка потребує ошатного вбрання. Сукня доступна в різних кольорах, тож ви зможете знайти ідеальний варіант саме для вас. Її можна доповнювати туфлями на підборах та яскравими прикрасами. Але крім цього, сукня чудово підійде і для повсякденного носіння, що робить її універсальною для багатьох випадків. Комфортна посадка, розкішний матеріал та елегантний дизайн роблять його ідеальним вибором для будь-якого літнього заходу. Пропонуємо до вашої уваги атласну сукню з V-подібним вирізом. Це приголомшливий та елегантний предмет гардеробу, який поєднує в собі зручність та стиль святкової сукні. Твердий прямий крій підкреслює фігуру, а глибокий V-подібний виріз та бретельки додають спокусливості. Сукня виготовлена з високоякісної атласної тканини, яка м'яка та гладка до шкіри, що робить її ідеальною для літнього носіння. Вона підійде як для повсякденних прогулянок, так і для вечірок, на яких ви хочете чудово виглядати. Дана сукня є ідеальним доповненням гардеробу для будь-якої жінки. Пропонуємо до вашої уваги літню сукню. Це приголомшлива та універсальна річ, яка ідеально підходить для будь-якого випадку, включаючи вечірки, клуби, відпустки тощо. Сукня має дизайн без спини та лямки, які додають нотку елегантності. Сукня довга та стримуюча, що надає їй вигляду класичної максі-сукні, яка ідеально підходить для літа. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які зручні в носінні та дозволяють легко рухатися. Сукня представлена в різних розмірах, що робить її доступною для всіх типів фігури.
Пропонуємо до вашої уваги спортивну сукню. Стильна та зручна повсякденна сукня, яка ідеально підходить для весняного сезону. Капюшон в цій сукні додасть невимушеного та спортивного стилю. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, м'яка, зручна та дихаюча, тому ідеально підходить для носіння протягом усього дня. Однотонний колір та дизайн з коротким рукавом зроблять її універсальною частиною вашого гардеробу. Вона ідеально підходить для тих, хто шукає зручний та стильний одяг для повсякденного виходу. Незалежно від того, чи виконуєте ви справи, зустрічаєтеся з друзями на обід чи просто відпочиваєте вдома, у цій сукні вам точно буде комфортно і ви матимете чудовий вигляд. Пропонуємо до вашої уваги осінньо-зимову жіночу в'язану сукню. Дана сукня – це універсальне та стильне доповнення гардеробу будь-якої жінки. Вона має високий комір, який зігріє вас у холодну погоду, а також додасть нотку елегантності вашому вбранню. Сукня виготовлена з високоякісного трикотажу, він м'який, зручний та еластичний, ідеально підходить для будь-якої фігури. Тонкий крій підкреслить фігуру та створить привабливий силует. Сукня підходить як для повсякденних, так і для урочистих випадків. Вона чудово поєднується з різними аксесуарами. Пропонуємо до вашої уваги жіночу літню сукню. Ця елегантна та стильна сукня ідеально підійде для вечірніх заходів. Вона чудово підкреслить вашу фігуру та всі ваші переваги. Сукня має відкриті плечі та крій без рукавів, що додає їй елегантності та чуттєвості. Виготовлена з високоякісних матеріалів, вона чудово облягає фігуру та дуже приємна на дотик. Біла кольорова гама робить цю сукню універсальною. Ви зможете легко поєднати її з будь-яким взуттям та аксесуарами. Це прекрасний вибір для тих, хто хоче виглядати чуттєво та елегантно на будь-якому заході.
Пропонуємо до вашої уваги елегантну сукню. Це чудовий вибір для стильного та комфортного зимового вбрання. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який дуже приємний на дотик. Сукня довжиною до середини щиколотки, тому може бути ідеальним варіантом як для робочих, так і для вечірніх подій. Вона чудово поєднується з різноманітним взуттям та аксесуарами. Це чудовий вибір для кожної жінки, яка любить елегантні наряди.